Вітаю вас, шановні друзі, це Олександр Лащенко і програма «Ваша Свобода». Покарання Росії додатковими санкціями за її втручання у президентські вибори у США. Як очікується, американський Сенат цього тижня голосуватиме за такий законопроект. Якщо президент Дональд Трамп накладе вето на даний документ, глава держави, цитую, зрадить демократію. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем, пише видання Bloomberg. Сенатор-республіканець, теж впливова особа у Сенаті, Боб Коркер зі свого боку зазначив, додаток до іранського законопроекту у справі Росії буде, і це крапка. Війна Росії проти України, анексія Криму – це все триває вже понад 3 роки. І Володимир Путін, як принаймні стверджують деякі експерти, не поступився в жодному питанні. І за ці 3 роки від системи переказів SWIFT Росію не відімкнули, ембарго на нафту і газ із цієї держави не запровадили, закордонні активи оточення Путіна і, можливо, навіть самого господаря Кремля, якщо в нього є такі активи, нічого з ними не зробили з цими активами. 3 роки санкцій проти Росії. Чи є взагалі вплив на Володимира Путіна? Про це будемо говорити зараз у студії Радіо Свобода з нашим гостем, головою Комітету економістів України Андрієм Новаком. Вітаю вас, пане Андрію.
Вітаю.
Ну, передусім, от наведемо повністю цитату впливового сенатора американського республіканця. Звертає увагу, це однопартійність Дональда Трампа Ліндсі Грема щодо можливого посилення санкцій проти Росії.
Вони зламали електронне листування Комітету Демократичної партії. Вони забезпечують Талібан зброєю, щоб вбивати американських військовослужбовців. Вони вступили в змову з президентом Сирії Башаром Аль-Асадом, щоб він зміг зберегти свою хімічну зброю. Таким чином були причетними до використання цієї зброї проти дітей.
От, пане Андрію, знову ж таки, понад 3 роки все це відбувається. Ще з Криму. Перший етап санкцій проти Росії, точніше, проти деяких осіб з оточення Путіна, впливових бізнесменів з його олігархічного дружнього оточення запровадили ще тоді, у березні 14-го. Потім були наступні етапи, секторальні санкції після того, як збили Боїнг над Донбасом у липні 14-го. Є бодай якийсь вплив на Росію, економічний саме, на ваш погляд, економіста?
Безумовно, вплив є, і свідчення цього впливу – це те, що все-таки Росія зі своєю агресією в Україні не просувається далі. Тобто війна зупинилась на тих межах, на яких вона зараз зупинилась на частині Донбасу, і далі просування російської армії немає. Тобто це прямий вплив тих міжнародних санкцій, які весь цивілізований світ запровадив проти країни-агресора. Але от в цьому повідомленні про нові американські санкції щодо Росії тут є дуже важлива деталь. Наступний етап антиросійських санкцій йде в пакеті з санкціями проти Ірану.
Так, не про Україну в даному разі йдеться.
Тобто, що це означає? Це означає, що Росія переведена В стан терористичної організації як країна. Тобто є терористичні організації типу Аль-Каїди, а є терористичні країни. Іран, Сирія, і зараз до них в компанію фактично американцями приєднується Російська Федерація. Це означає зовсім інший статус Російської Федерації, вже статус як країни-терориста, країни-агресора. І в цьому контексті, звичайно, все тепер буде залежати від дій самої Росії. Якщо вона і далі не буде робити жодних поступок, як ви правильно сказали, які вона не робила,
Ви погоджуєтеся, що поступок немає за ці 3 роки?
ну, я думаю, що ніхто краще, як ми, українці, відчуваємо, що ніяких поступок немає. Щоденні обстріли, майже щодня, на жаль, гинуть українські воїни. І фактично Україна зараз своєю територією, своїми людьми захищає весь цивілізований світ Європи від російської агресії.
Пане Андрію, до вас як до економіста знову ж таки запитання. Чому не відключити Росію від системи міжнародної комунікації міжбанківської SWIFT? Іран же відключили і ніби подіяли, Іран пішов на поступки у своїй ядерній програмі.
Я думаю, що міжнародні санкції працюють методом закручування гайки. Це закручування йде поступове. Ті санкції, про які зараз йде мова, нові американські санкції, це фактично вже п'ятий етап антиросійських санкцій. І це закручування гайки, воно системне до того часу, поки Росія не покаже хоча б якийсь прогрес, хоча б в якомусь питанні. Якщо прогресу зі сторони Росії не буде, гайка й далі буде закручуватись. І не виключено, що наступними етапами може бути торгівельна блокада, перш за все продажу Росією енергоносіїв на світовому ринку, а потім, як ще один фінансовий аспект, це відключення від міжбанківської системи розрахунків SWIFT.
І долучаю до нашої програми ще одного учасника, російського журналіста, політичного експерта Леоніда Радзиховського. Він до нашої програми долучається телефоном. Приветствую вас, Леонид Александрович. На ваш взгляд, вот ключевой вопрос нашей этой программы за эти понад 3 года. Хотя бы на минимум санкции Запада против России повлияли на Владимира Путина и его политику против Украины?
Ну, я не думаю, что вы же видите по этим 4 годам, в какой степени они повлияли. Действительно, от плана захвата Украины, присоединения Украины, там, создания вот этого русского мира, Путин отказался, это правда. Но я не думаю, что он отказался от этого под влиянием каких-то санкций. Дело в том, что отказ этот от русского мира, прекращение разговоров про русский мир и прекращение активной военной экспансии, точнее отказ от активной военной экспансии, ну типа там броска танковых колонн на Днепропетровск, на Харьков, на тому подобное, Одессу. Если такие планы и были, то от них в любом случае отказались очень быстро, где-то в марте, в апреле 2014 года, и все остановилось на уровне Славянска, Донецка и так далее.
В тот момент никаких санкций, серьезных санкций против России, как известно, не было. За Крым ввели очень маленькие санкции, личные, персональные, против очень узкого круга кремлевских чиновников. Намного более серьезные санкции пошли через полгода после сбитого Боинга. Значит, если у Путина были такие глобальные наполеоновские планы, то он от них отказался не под влиянием санкций. Или же этих планов вообще не было. Я думаю, что их и не было, потому что большая война с Украиной означала бы великие потрясения внутри России. Я думаю, что Путин вначале, может быть, рассчитывал действительно, что украинское государство лопнет пополам, как, собственно, все эти годы продолжают говорить болтуны в Останкино, и свалится к его ногам. Поскольку этого не произошло, то от идеи военной массовой экспансии, серьезной военной экспансии Путин отказался безотносительно к санкциям. С другой стороны, за уже 3,5 года этих самых санкций российская экономика, конечно, потерпела определенный урон, тем более в ситуации падения цен на нефть. Но Путин не сделал даже совершенно элементарные вещи, которые уж сейчас он мог бы сделать легко. Закрыть границу с Донбассом и полностью на 100% сохранив у себя Крым, который он отдать, конечно, никогда не отдаст, но отказаться от Донецкой республики. Но он даже на это не пошел, а стоит даже в этом вопросе твердо. Более того, он из этого лично, он, Путин, не Россия, не государство России, а лично Путин из этого извлекает политическую выгоду, потому что это укрепляет его пропаганду о врагах, о необходимости противостоять, об осажденной крепости и так далее.
Леонид Александрович, тогда получается, по вашей логике, если я правильно ее трактую, у Запада, грубо говоря, руки короткие, и Путин может делать, что хочет, и единственное ограничение — это какие-то внутренние российские, возможно, какие-то сложности для Путина. И Запад ничего не может сделать Путину, как в свое время, в начале 90-х, Запад все-таки окоротил Саддама Хусейна, когда он полез в Кувейт. А против Путина не получится. Так я вас понимаю?
Ну, так как с Саддамом Хусейном, безусловно, не получится, об этом и речи быть не может. Запад многое мог бы сделать против Путина, но это очень дорого обошлось бы самому Западу. И в соотношении товар-цена Запад за такую цену покупать такой товар не может. Ну, например, Запад мог бы наложить эмбарго на продажи нефти из России. Это сделали в отношении Ирана. Кстати сказать, политика Ирана от этого долгие годы абсолютно не менялась, а потом чуть-чуть изменилась, но это отдельная тема. Так вот, Запад мог бы поставить такой эксперимент с Россией, но это дорогое удовольствие, которое привело бы, наверное, к большому росту цен на нефть. Хотя сейчас, когда довольно широко добывается сланцевая нефть, может быть, это не привело бы к такому росту цен. Но в любом случае это большое экономическое потрясение, на которое Запад явно не готов. Запад мог бы перекрыть банковские проводки. Это, наверное, было бы ужасным ударом по России. Но и на это Запад не готов, потому что это тоже тяжелый удар по самому Западу. Мир-то взаимосвязан. Поэтому я думаю, что, конечно, совокупная экономическая мощь Запада и России абсолютно несопоставима. Но есть, еще раз повторяю, понятие цена-качество. На Западе очень низкий болевой порог, и даже малые неприятности. Мы помним, как в начале введения санкций, российских санкций против Запада, как стали пищать европейские фермеры. Их потом постепенно успокоили, нашли иные каналы сбыта, сейчас эта тема закрыта. Но вначале европейские фермеры довольно сильно пищали, а ведь Россия для них совсем не главный рынок сбыта. Поэтому Запад бережет свои нервы, и рисковать просто так ради Путина он не будет.
Леонид Александрович, но опять же, тогда получается, что Путин одерживает победу, и ничего не страшно, кроме каких-то форс-мажоров, так называемых черных лебедей, ему ничего не угрожает. Вот его изберут в марте следующего года и вперед, дальше вот так вот годами держать такой незатухающий конфликт на Донбассе. Правильно я вас понимаю?
Да, правильно меня понимаете. Если Путин, вот все говорят, что завтра, 15 числа, он на своей пресс-конференции может объявить, что он идет в президенты. Ну, естественно, если он объявит, то он президентом и будет. Вот тут уж ни у кого никаких сомнений нет. В качестве президента ему много чего угрожает. Угрожает безумная скука, которая очень давит в России психологически. Угрожает социальный застой, поскольку сейчас пробиться в России молодым людям невозможно. Угрожает нарастание недовольства внутри страны. Но при разобщенном, запуганном и инертном российском обществе это не является политической угрозой. Психологической, да, моральной, да, но политической нет. И в этом смысле, в определенных, опять же, параметрах руки у Путина, конечно, развязаны. Но, скажем, поддерживать ту ситуацию замороженного конфликта, который есть в Донбассе, он вполне может. А вот, например, пойти на массированные военные действия он не может. Как он на это не пошел, еще раз повторяю, даже в начале 2014 года, когда в России была совсем другая атмосфера, там большой энтузиазм и так далее. А поддерживать, значит, вот этот замороженный конфликт, как в Приднестровье, как в Абхазии, ну, конечно, может. Почему нет?
Леонид Александрович, еще один вопрос тогда к вам. Вот То, с чего мы начали сегодняшнюю программу, вот эти предложения американских сенаторов, республиканцев, однопартийцев Дональда Трампа об возможном ужесточении санкций против России. Правда, не за Украину, а за Иран и так далее, за влияние на выборы в США. К чему это может привести? Или все-таки вернуться к теме смягчения санкций, в чем обвиняли Трампа, президента США?
Нет, о смягчении санкций, очевидно, речи быть не может. Россия совершила очередную грубейшую ошибку, глупейшую и грубейшую ошибку, попытавшись вмешиваться в американские выборы. Эта ошибка была глупейшей, потому что Трамп, на которого делалась ставка, за полгода не сделал для России ничего хорошего, но сделал много плохого. Например, расконсервировал добычу сланцевой нефти, наиболее неприятное для России решение. И его активность на Ближнем Востоке тоже, она не против России, конечно, но ничего приятного она России не несет. Вот, поэтому избрание Трампа, я не думаю, что избрание Клинтон принесло бы России больше реальных неприятностей. Психологически Трамп Путину приятнее, но только психологически. Поэтому это была глупейшая ошибка. Кроме того, это была грубейшая ошибка. Потому что американцы более чем спокойно относятся к тому, что происходит на Украине, но совсем неспокойно относятся к тому, что происходит в Соединенных Штатах. И сама мысль, что кто-то, Россия, может вмешиваться в американские выборы, вызывает в Соединенных Штатах, естественно, бешенство. Преувеличена эта мысль, не преувеличена, но у американцев она вызывает активное бешенство. И расплата за эти сомнительные удовольствия, еще раз повторяю, бесцельные удовольствия, потому что Трамп России абсолютно не нужен. Расплата за эти бессмысленные удовольствия только началась. Я думаю, что она будет долгой. Потому что чего-чего, а чтобы кто-то вмешивался во внутриамериканские дела, вот к этому американцы совершенно не приучены. И я думаю, сделают многое, чтобы на примере России отучить кого угодно от вмешательства в их американские выборы.
Спасибо, Леонид Александрович, спасибо за участие в нашей программе. Я дякую російському політичному експерту і журналісту Леоніду Радзиховському, який був на зв'язку зі студією Радіо Свобода в Києві телефоном. Звертаюсь до гостя студії, економіста Андрія Новака. Ви як вважаєте, все-таки Захід отак от обмежує Путіна, але все ж таки через певні червоні прапорці Захід боїться заходити, щоб не дратувати агресора. Як ви вважаєте?
Я думаю, що вже етап очікування Заходу на те, що Путін сам ну, якось зрозуміє свої помилки і піде назад, вже цей етап пройшов, свідченням чого є дуже серйозна активізація сил НАТО саме вже біля безпосередньо кордонів Російської Федерації, зокрема в Прибалтиці, і фактично зміна концепції головних загроз як для НАТО, так і для Сполучених Штатів Америки. Вони в цих концепціях вже визнають головною загрозою саме Російську Федерацію. Вже навіть не міжнародний тероризм, а саме Російську Федерацію як найбільшу загрозу.
Пане Андрій, дивіться, ще до Грузії війни 888 чимало глядачів на Заході і в Росії самі констатували, якщо Путін вестиме себе, скажімо так, дуже жорстко, що він не став робити Путін згодом, то у Заходу є все важелі хоча б тому, що активи ж всіх цих хлопців, даруйте, вони ж всі на Заході. Всі їхні, де вони лікуються на Заході, а не в Ростові-на-Дону десь там. Все у них, і навіть Путіна звинувачили, хоча це не підтверджено, що і в нього там чималенькі є заначки, вибачте, на Заході. Чому ж Захід не використовує цей важіль? Що важко знайти, важко вивести на чисту воду це все, на ваш погляд?
Вже частково використовують, тому що Захід почав своїми санкціями саме персональні санкції проти російських чиновників.
І що, вибачте, сталося з Ротенбергом, з Тимченком, Ковальчуками? Нічого ж не сталося.
Це знову ж таки принцип гайки, яку поступово закручують.
Потрошку.
Потрошки, для того, щоб не викликати надто агресивної реакції самої Російської Федерації. Спочатку вони йдуть таким шляхом, щоб російський політичний бомонд, так званий, якщо його так можна назвати, почав відчувати дискомфорт. Тому що дійсно і їхні статки, і їхні діти, родичі, всі живуть, вчаться, як вони називають, в проклятій Європі, ще більш проклятій Америці, так, загниваючих.
Загніваючий.
І особистий дискомфорт, ну що може бути гірше для чиновників, російських політиків, які давно звикли через нафтодолари, звикли жити на широку ногу. А тепер ця широка нога поступово стає коротшою і коротшою. Тобто це є найбільший такий дискомфорт особистий, а це, я вважаю, дуже серйозний вплив. А далі вже буде вплив, я не сумніваюся в цьому, якщо російська політика не зміниться, вже вплив на саму державу. Тобто зараз вони нібито хочуть відокремити російський політикум від російського народу і шкодять більше російському політикуму.
Захід.
Так, Захід, оцими санкціями. Якщо це не дасть результату, тоді вже буде вплив на Росію як на державу. Хоча вплив на державу вже є, зокрема по курсу російського рубля, який за час з початку агресії проти України девальвував практично вдвічі. Це вже те, що стосується кишені кожного росіянина. Кожен росіянин відчув вже цю ціну Крим нашу і агресії на Донбасі. Далі ця ціна буде все більшою, дорожчою, дорожчою і дорожчою. І саме тому ми бачимо, як відбувається динаміка російських акцій протесту. Те, що ми бачили вчора на День Росії, вийшли саме молоді люди. Росіяни молоді, які не бачать майбутнього в такій політиці Російської Федерації і в тій економіці, в якій зараз опинилася економіка Російської Федерації. Через безвихідь молодь не має іншого виходу, вона виходить на вулицю. Ми хотіли б, щоб ця ситуація розвивалася у них набагато динамічніше. Але поки що, я би сказав так, для того російського суспільства, яке ми вважали Сплячим, я вважаю, що динаміка досить висока. І тут потрібно буде, ну, невеличка іскра, щоб російське суспільство запалилось дуже серйозно. І тому от колега з Російської Федерації правильно говорив, що нібито немає варіантів, якщо Путін вирішить йти далі знову на президентський пост. Я вважаю, що варіанти є, і головний варіант – це російська молодь. Якщо вона і далі побачить безперспективність цієї політики, яка заганяє їх, в тому числі їхнє життя, в тупикову ситуацію, у них просто не буде іншого виходу, як вийти і намагатися змінити ситуацію.
Маємо завершити. І Путін не всесильний в цьому плані.
Звичайно, тим більше, що вплив міжнародних санкцій
Завершимо тільки. Ви вважаєте, дається взнаки?
дається в знаки, і саме головне, що вони будуть наростати.
Добре. Дуже вам дякую, пане Андрію. Що ж, побачимо, що буде далі з цими санкціями, які тривають уже понад 3 роки, і кожен сам може оцінити їх результат і вплив на Володимира Путіна. Провів програму Олександр Лащенко. Дякую гостю Андрію Новаку. І дякую вам за увагу, шановні глядачі.